Вітаю, мої хороші! Ну що, сьогодні у нас з вами понеділок і у нас знову психогімнастика. О Боже, що відбувається з моїми пальчиками? Вони вже чують слово психогімнастика і швидесенько стрибають до роботи. Молодці! А як ваші пальчики? Також такі ж активні, як і мої. Сьогодні ми з вами попрацюємо з відповідністю цифр і жеста. Тому будьте уважними. Зараз вивчимо, які жести будуть відповідати циферкам. Отже, цифра один, циферка два, три, чотири і цифра п'ять. Молодці! Ну що, складно? Ні? Давайте повторимо іще один разочок. один, два, три, чотири, п'ять. Ну що, виходить? Класно! А зараз я вам пропоную звертати увагу на наш екран. На екрані в будь-якому порядку будуть з'являтися циферки. Тому будьте уважними.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark.
Ну що, хороші мої, у вас все вийшло? Маю надію на те, що реально так воно і є. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!